Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Тіна у небезпеці.
Швидше!
Можеш тільки мріяти, Тіно. У тебе немає шансу нас перемогти.
Так, молодець, Амадеусе! Подивимося, хто перший дістанеться старого дуба.
Гаразд? Но, Сабріно!
Уперед, Амадеусе!
Ха, моя люба тарілочка. Готово.
Я вже майже все. Ось так.
Їх тут більше немає.
Це неможливо.
Тихо, не так голосно. Що ти робиш? Бавдур! Мій палець.
Сам винен. Гов! Що це? Знаменита колекція кінських підків. На виставці у Редвелі. Тут це написано. Підкови будуть повернуті з виставки десь сьогодні.
Ха. Отже, нам доведеться побути робочими трішки довше. Повернемося сюди, коли привезуть підкови.
Ха-ха-ха. Чудова ідея. Граф повірить, що нам потрібно ще доробити замки. Можемо залишити тут свої інструменти.
І віднесемо тарілки в надійне місце.
Ха-ха-ха. У нашу схованку в лісі.
Так, Сабріно, так!
Амадеусе, не відставай!
Ура! Я перемогла!
Вітаю! Що з тобою, мій любий?
Сабріна сьогодні у чудовій формі.
О, ні. Я знову програла у чергових перегонах.
Не засмучуйся. Ходімо. Для нових дітей нам треба підготувати зі стайні стежку з паперовими слідами для гри «Заєць і собака».
Гаразд, як і домовлялися. Одна з нас поїде до обгородженого пасовища на фермі Мартінів, а інша прямісінько до фінішу до озера біля кар'єру. Так буде найшвидше.
Саме так. І ми помітимо слід для дітей деревною тирсою, що висипається звідси.
І записки з підказками для дітей будуть розвішані на кожній станції гри.
Точно.
І хто куди поїде?
Дивися. Якщо вгадаєш, у якій руці у мене листок, помічатимеш слід до фінішу.
У цій.
Вибач, я знову перемогла.
Пусте. Я піду нуднішою дорогою.
Поміняємося.
Ні, усе гаразд. Усе вирішив жереб. Я чекатиму тебе на старті на пагорбі біля обгородженого пасовища ферми Мартінів.
Добре, я приїду туди, щойно усе буде готово. Смакота! Дітям це сподобається.
На фініші добряче заховай скарб. Діти не повинні його одразу знайти.
Добре, добре.
До зустрічі! І дотримуйся маршруту, який ми обрали.
А вже ж, до зустрічі!
Злодії! Екельберт!
Яка неприємність.
Доброго ранку, тату. Це катастрофа! Що трапилось? Срібні тарілки прадідуся Ханіберта зникли. І всі інші теж. Екельберте, викликай поліцію.
Спокійно, Максе.
Отже, діти, сьогодні ваше перше заняття з верхової їзди. Кожен з вас отримає свого коня.
Ого, чудово!
А мені обов'язково їхати на поні. Я завеликий для нього.
Не соромтеся.
А? Так. Ну, давай.
Тобі допомогти?
Ага.
І оп! Зараз буде ваш перший урок з верхової їзди. А потім ми всі вирушаємо верхи гратися в гру «Заєць і собаки». Що скажете?
Так чудово.
Супер!
Гаразд, тоді поїхали.
Отже, слід закінчується тут. А тут ви зможете дізнатися, де він продовжиться. Поїхали, любий.
Отже, продовжимо.
Мерщій.
Ховаймося.
Тепер він повертає сюди. Ходімо, Сабріно.
От ти ще ці забавки дитячі.
Ваше завдання – обійти усі перешкоди. О, ні. Продовжуйте йти вперед, ви на правильному шляху. Ось так. Ені мені ключ подарований, колючий кущ тепер зачаклований. Ені мені добрі гості, для відпочиваючих дітей хай з'явиться простір віз-віз. Ось так уже веселіше.
Зрозуміло. Прекрасно. Ага. Що тут у нас?
Синку, може, це твоя?
Ваша світлосте, це ваша рукавичка.
Ні, точно ні.
Отже, усе готово.
Лукасе, візьми трошки вбік. І знову вперед. Молодець, Франку.
Цікаво, де Бібі?
Тихо, тихо.
Mm.
Ну чому ця гра не закінчується тут, у кар'єрі? Це було б набагато цікавіше, ніж просто біля озера. Це чудове місце для схованки. Усе готово. А тепер назад до ферми Мартінів.
Добре, що вас тут не було.
А у вашому будинку нещодавно не було нікого стороннього.
Ні. Нікого, крім робітників. Вони ставлять нові замки.
Ага.
Готово. Я швидко впоралася, так?
Для мене швидко це дещо по-іншому.
Я зробила маршрут цікавішим. Тепер він закінчується у кар'єрі.
Що? Це наше місце.
Що? У якому сенсі наше?
Там є місце, яке належить нам із Алексом. Чи ти забула? Я не хочу, щоб туди прийшла купа людей.
Але, Тіно, у цьому немає нічого.
Це не те, про що ми домовлялися. Я зміню маршрут. До зустрічі.
Оце так. Сьогодні вона така чутлива.
Тихо. Уперед, мій любий. Поїдемо повз старий млин. Так ми швидше доберемося до кар'єру.
О, ні, твій ранець.
Ех, халепа!
Обов'язково було купувати найдешевший рюкзак?
Звідки я міг знати, що ці штуки такі важкі?
М-м, все доводиться робити самому.
О, яка гарна! Це справжнє срібло?
А вже ж, Фалькенштейни багата сім'я.
Злодії, ходімо звідси, Амадеусе.
М? І хто це у нас тут?
Хто тут у нас? Двоє дурнуватих злодіїв.
Що? Вона ще й нахабна?
Ну, постривай! Стій на місці, мала негідниця!
Я викличу поліцію. Запам'ятайте мої слова.
Я тобі дам!
Ха-ха-ха. А, а ти спробуй.
Не, ну все, панянко.
Ми відведемо тебе до млина.
Ви про це пошкодуєте.
А ти залишайся зі мною. Стій, стій, дурна шкапо, безголова тварина.
Тож завжди йдіть по сліду і шукайте шматочки паперу, які Бібі і Тіна сховали у певних місцях. Ви слухаєте?
Так.
Так.
А наприкінці цієї гри на вас чекає смачний солодкий скарб. Він знаходиться у середині скарбниці, яка надійно схована.
Гаразд, поїхали!
Побачимо. До зустрічі! Весело вам провести час!
Бережи наші срібні тарілки.
Так, поки ми не повернемося.
Алекс і Бібі мене знайдуть. Принаймні, я на це сподіваюсь.
Привіт!
Привіт, Бібі.
У замок вдерлися злодії. Мені щойно розповів про це Алекс. Що?
Так. А де Тіна?
Вона повинна з'явитися тут з хвилини на хвилину. Вона поїхала до кар'єру. Це Амадеус. О, мій хлопчик, ти втік від Тіни?
Може, у кар'єрі щось його налякало?
І він скинув Тіну? Я не можу у це повірити.
Поїхали до неї. Поїхали, Бібі.
Так, і візьміть із собою Амадеуса. Сподіваюся, з нею нічого не трапилося.
Слід повинен продовжуватися на одній із цих стежин.
Це неправильна стежка. Франко, Лукасе, я знайшов слід.
Гаразд, поїхали!
Гаразд, но!
Скарбниця ще тут. Тіна хотіла заховати її в іншому місці. Не розумію.
Ходімо. Підемо слідом до деревної тирси. Може, зустрінемо її десь дорогою. З чого почнемо, старший інспекторе?
З рукавички, пане графе, спробуємо взяти слід. Я привів з собою експерта.
Гм? Експерта? А де він?
Прошу, познайомтеся. Альфред, наш найкращий ніс. Бачите, він взяв слід.
Е, ні, ні. Е, ця коробка належить моїм робітникам. Е, вони залишили її тут, бо ще не закінчили роботу. Е, шматок засохлого хліба. Е, він голодний. Що ж, хороший початок.
Він хоче на вулицю.
Екельберт.
Так, ваша світлість.
Віднеси колекцію підків назад на місце і нікого не впускай в замок.
Так, ваша світлість.
Я піду зі старшим інспектором.
Нарешті. Як мені туди вилізти? Чи вистачить цього? Так. О, ні.
Слід можна легко розпізнати.
Так, але де Тіна? Тіно!
Ходімо далі. На, Сабріно! Ну, все, мої любі. Ти теж чекаєш на Тіну? Навіщо чекати довше? Ходімо, Топсі, щось зробимо. Ні, ні, малий, ти повинен залишатися тут.
Ми натрапили на гарячий слід, ваша світлосте. Альфреде, що там у тебе?
М? Кепка для верхової їзди. Хм, здається, я її раніше вже бачив.
Альфред хоче повернутися назад.
Стій!
Тіна вирушила з цього місця.
Хм, але ми повинні були її зустріти. Бібі, ти повинна щось зробити. Начаруй щось.
Гаразд, покажи мені свій годинник. Ені мені дельфіни, перетвори годинник на компас Тіни. Віз-віз.
Чудова ідея.
Нам туди.
Що? Просто крізь хащі?
Так, тут так написано.
У когось є інші пропозиції?
Не знаю.
Агов, це неможливо. Нічого собі.
О, ні.
Ми просто йдемо крізь хащі. Магія, це Бібі зробила.
А вже ж, Бібі.
Ходімо.
О, привіт.
Привіт.
А, це робітники. Заходьте.
Е, ну,
Графа вдома немає.
Ага, а хтось інший тут є?
Ні, нікого. І мені нікого не дозволено впускати.
чудово.
Угу.
Це розумно.
А що там зі знаменитою колекцією підків графа?
Сьогодні вранці її повернули додому, і я вже поставив її на місце.
Тоді нам у першу чергу потрібно замінити замок в залі родових реліквій.
Щоб ніхто не міг викрасти такі цінності і щоб нас не турбували.
А вже ж, панове.
Хе-хе-хе. Прошу, проходьте, панове. Хе-хе-хе. Нарешті. Ха-ха.
Ми прямуємо до замку. Що це може означати?
Що ми на правильному шляху, Альфред ніколи не помиляється.
Що ж? Сьюзан?
Привіт, Фалько. Тіна зникла.
М?
Шолом Тіни у тебе? Де вона?
Це кепка Тіни? Заспокойся. Вона має бути десь неподалік.
Це робота для Альфреда.
Ось.
Шукай, Альфреде, шукай. Він повертається.
Я не розумію.
Бібі, що таке? Твій компас не працює?
Ні. Стрілки крутяться по колу. Тіна повинна бути десь тут.
Може, вона ховається?
Можливо, але навіщо це їй?
А, Амадеусе, що з тобою?
Він хоче підійти до млина.
А, думаєш, Тіна там?
Ходімо.
Тіно! Тіно!
Алексе!
Тіно, так ось ти де.
Бібі, Алексе.
Все гаразд.
Так, але мене викрали, і я не можу звідси вибратися.
Бібі, витягни її за допомогою магії через вікно.
Я скористаюся закляттям перенесення. Ені мені захисна казка. Піднімися сюди, будь ласка. Віз-віз.
Аго, чому піднімаються вони?
От халепа, я сказала неправильне закляття.
Так, але це наші срібні тарілки.
Я спробую ще раз. Як там було у правильному заклятті?
Я піду всередину і спробую її витягти.
Бібі, ну що там? Магічне закляття.
Секунду. Ені мені. Ну, як же там було сказано?
Тіно! Твій визволитель тут.
Алексе, я так високо не залізу.
Залізеш. Я знайшов драбину.
Чудово. Дякую, Алексе.
Ага, пусте.
Так, Амадеусе. Хороший хлопчик.
Це він тебе знайшов.
Так, Амадеусе, ти теж мій визволитель. Бібі, вибач, що нагримала на тебе.
Пусте, мені не варто було ховати скарб у вашому улюбленому місці у кар'єрі. Діти! Роджер буде з ними. Я повинна щось зробити. Ені мені вість сумна. Приведи їх до млина. Ені мені ще одну дрібницю, помісти туди скарбницю. Віз-віз.
Чудово! Бібі знову накладає закляття. Ого! Так, нам туди.
Агов! Гра зайці собаки разом з магією така класна!
Можливо, на нас чекають ще якісь сюрпризи.
Скарб захований. Тепер нам треба розібратися з цими підлими викрадачами.
Угу. У мене є ідея, як їм можна відплатити.
Як?
Бібі, тобі потрібно накласти закляття. А Алекс змайструє щось з того, що лежить на землі. Вони не зрозуміють, що з ними трапилося, коли повернуться.
Нам вдалося. Тепер ми багаті. Хе-хе-хе.
Вгамуйся! Нам потрібно піти до млина і забрати решту грабунку.
Ой! Оу!
Обережно, Фреде! Дивися під ноги!
Вибач.
Все.
Готово.
Тепер моя черга. Ені мені кожушок, потрібен пральний порошок. Віз-віз.
Буде весело.
Тс, вони йдуть. Агов, що це?
Це наші срібні тарілки.
Як вони сюди потрапили?
Швидко, до того дівчиська.
Так.
Хто це був?
Й гадки не маю. Де дівчисько?
Я тут.
А ось іще дещо, за чим ви можете припильнувати до появи поліції.
Га?
Ені мені карнавал, тарілки повертайтеся назад у підвал, віз-віз.
Наші срібні тарілки.
Вони можуть літати?
Саме так. А тепер ловіть їх. Тіно, ось ти де.
Мамо.
Тіно, я так хвилювалася. З тобою усе гаразд, донечко.
Так, мамо.
Олександре!
Так, тату, я повинен тобі дещо показати. Дивися.
Що? Це наше сімейне срібло. І мої робітники. Ті, що мали змінювати замки.
Ага. Мої добре знайомі грабіжники Фред і Робі. Отже, злочин розкрито. Без Альфреда ми б їх ніколи не знайшли. Що ж, друзі, заберемо звідси цих аферистів.
Привіт. Це фініш.
Де скарб?
Подивіться усередині старого млина.
Гаразд, ходімо.
Так.
Твої магічні закляття були чудовими.
Дякую, Роджере.
Ми його знайшли. Ох, смакота.
Я теж хочу. Ой, ще й підкови.
Навіть золоті.
А? Що? Підкови? Мої підкови? Неймовірно.
Гра зайці собаки закінчена.
Що, невже?
Тоді я відведу дітей назад. До зустрічі!
Як щодо перегонів, Бібі, Алексе, подивимося, хто перший дістанеться замку.
Гаразд. Але не думайте, що я дозволю вам перемогти. Но, Сабріно!
Агов, зачекайте!
Бувай, Алексе, побачимось!
Біжи, Сабріно!
Швидше, Амадеусе!
Вперед, Махараджо! Ти зможеш! Агов!
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, Скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.